Всім привіт! Бачу знайомі лиця, дуже приємно. Хто з ким не знайома, будемо знайомі. Тут я красива, якщо вам бракує мене тут, то там ще є я. Я Надія Гульчук, керівниця медіаплатформи Urban Space Radio і також є комунікаційна спеціалістка Франківського драмтеатру. Попри це, я є фанатка звуку, фанатка історії і фанатка мистецтва, бо абсолютно переконана, що в мистецтві є якраз запаковані ці цінності і фундаментально важливі повідомлення. І якраз через мистецтво можна це передавати. І мені теж сприймається і журналістика як мистецтво, тому мені дуже любиться бути в цьому. Це повно викликів, ви самі це знаєте. Але разом з тим воно завжди йде про цінності і про масштабування історій. Ми трішки зачіпимо те, про що згадували вже раніше, та як знаходити героїв, як з ними продовжувати комунікувати і як підтримувати зв'язок. Разом з тим мені би хотілося, щоб ми поговорили про вас, щоб ви масштабовували себе як спеціалістів і могли знаходити для себе варіанти додаткові для монетизації. Бо в журналістиці завжди бракує часу, часом ресурсів і фінансування. Ми можемо мати хорошу репутацію, репутацію професіонала. Разом з тим ніхто не буде знати про нас як про митців, бо ми, наприклад, пишемо поезію або якісь оповідання. Це я вам розказую свою особисту історію. Щоб це не читати, я спростила. Та? Персональний бренд – це те, як вас сприймають інші. Це перше, що спадає на думку, коли думають про вас. Я спеціально до цієї сесії зробила такий маленький research, і це те, що я рекомендую вам робити регулярно. Це не має бути таке, що ви робите кожного місяця, бо ви дістанете свою фокус-групу, своїх друзів. Разом з тим було би круто, якщо б ви переглядали це раз в півроку, раз в рік. Це про те, як вас сприймають. В моєму випадку я зробила таку Google-форму, щоб мені писали, який в мене бренд, та як мене сприймають. Це там є абсолютно різні питання. Там є питання, з яким кольором я асоціююся. Мені завжди говорили, що це зелений, до цього моменту, як в мене опинився цей костюмчик. Тепер це отакий блакитний. Далі це можуть бути речі, пов'язані із захопленнями. Разом з тим, історія про персональний бренд – це не все. Бо персональний бренд і персональний брендинг – це різні речі.
Персональний брендинг – це процес, коли ви змінюєте і розвиваєте свій персональний бренд, опираючись на те, як змінюються ваші контексти. До минулого року, бо минулого року я почала працювати в театрі, до минулого року я всіх асоціювалася зі звуками. Я була максимально шалена по звуках. Ми бігали в експедиції за вівцями по горбах. Ми лапали курей для того, щоб записати ці звуки. І всі ці історії ми теж поширювали, для того, щоб показати, що звуки – це наше життя. Ми ходили по заводах, ми записували звуки з заводу. І це досі те, в що я вірю і в що вірить моя команда. Ми записували звуки тканини, бо кожна тканина звучить по-різному. Кожен простір звучить по-різному. Ми коли їхали в експедицію з проектом «Жити з мистецтвом», це проект, ціла така онлайн-галерея. Ви можете собі загуглити «Жити з мистецтвом», і там будуть і відео, і подкасти, і статті, і фотогалерея. Ми знімали бекстейдж, як ми це все реалізовували. І з моментом, коли, наприклад, в моєму житті з'явився театр, я відчула, що мені цікаво трішки більше. Ну і, відповідно, мій персональний бренд почав видозмінюватися. І це те, чого я вам бажаю, щоб ви віднаходили для себе щось нове і могли це масштабовувати. Важливим для початку кроком є самоусвідомленість. Від фундації в нас колись був такий проект «12 кроків стійкості». І ми створювали групи деяких людей з 12 місяців я бачу. І ми намагалися віднайти оцю здатність чути себе і розуміти, що для нас є важливим. Оце якраз блочок, в якому мені потрібно, аби ви писали. Мені потрібно, щоб ви дали відповідь на кожне з цих питань. Роблячи свою роботу, ви транслюєте те, що є для вас важливим. І я переконана, почувши кілька історій, наскільки ви самосвідомлені, ви розумієте, для чого ви це все робите. Відповідно, ви розумієте, що те, що ви робите, воно є для вас важливим і важливим для спільноти, для якої ви це робите. І це якраз безпосередньо та історія, де починає формуватися ваш особистий бренд, бо ви своєю діяльністю транслюєте на світ назовні, там, цими репостами або своїми дописами, ви транслюєте, що для вас є важливим.
Є така історія, як зараз вибудовується інститут репутації. Це про доброчесність насправді. Наскільки ми є доброчесними, наскільки ми відповідаємо нашим цінностям в тому, що ми робимо. Чи дійсно ми є чесними самими собою, роблячи те, що ми робимо, чи ми імітуємо. Бо гра в імітацію – це гра в коротку, та? Це як короткий забіг. А робота з персональним брендом в цілому взаємодіяти із людьми – це робота вдовгу, бо ви формуєте стосунки. Ви повинні мати репутацію людини, на яку можна покластися, і людина, яка знає, що вона робить. Відповідно, це все теж формує і бренд. Ну, просто це ми можемо називати репутація, а можемо називати бренд. Бренд то більше таке по модному. Мені подобаються ось ці слова Опри, що завжди відстоюй себе, відстоюй свої цінності, бо тебе визначають, ти визначаєшся за тим, за що ти борешся. Ентоні Хопкінс. Ще один приклад того, як працює бренд. На моє суб'єктивне думання, так? У мене Ентоні Хопкінс асоціюється з якістю. Всі фільми, які я бачила з ним, всі серіали, які я бачила, вони якісні. Жоден проект не пам'ятаю з ним, який був би поганий. І коли я бачу фільм, і в касті є Ентоні Хопкінс, я знаю, мене чекають 1,5 години хорошого кіно. Так працює бренд. Попри те, що він є актором, я не знаю, чи ви знаєте, він пише музику. Пише музику для оркестрів. І це фантастика. Це настільки якісно, це настільки глибоко. Є 9 кроків, як можна розвивати цей особистий бренд. Тут такі картиночки красиві, та? Можете собі подивитися. А зараз буде наступний слайд українською. Що потрібно зробити? Це те, що будете робити зараз ви. Вам потрібно провести аудит власного бренду. Це те, що ви можете зробити вдома, вже після сьогоднішнього дня. Ви можете зробити собі Google форму і туди додати ті питання, які, на вашу думку, є для вас важливими. Мені було важливо про колір, пам'ятаєте, я на початку казала? Ви можете це теж додавати. Можете додавати про, знаєте, як ото в тікітоках, тікіток – то моя любима мережа. Як ото в тікітоках, а з яким фільмом я в тебе асоціююсь, а з якою музикою, який жанр, який вайб ви віддаєте людям під час взаємодії. Бо на це теж важливо опиратися.
Тут 8 питань. Я даю вам 16 хвилин, щоб ви собі понаписували. В нас в подкастингу є така історія, якщо ти не можеш 10 слів передати тему подкасту і що би що, то ти не знаєш, про що ти хочеш робити подкаст, не роби. Зараз будемо тоді проходити, та? Оця статистика з соціальних мереж, це просто, щоб ви подивилися зараз, хто ваша цільова аудиторія, і могли зіставити, чи вам це підходить, чи не підходить. Ми формуємо свою цільову аудиторію, відповідаючи перше на питання, ми це робимо щоби що, що ми хочемо донести, для чого. Далі, коли ми вже маємо, що ми хочемо і щоби що, ми починаємо дивитися, хто вже є у цьому полі. І намагаємося зрозуміти цієї тематики, хто є ЦА. Розвивати особистий бренд через соціальні мережі та публічні інтеракції ЦА. Це по тому, які соціальні мережі ви обираєте для себе. І як саме ви плануєте інтеракції. Чи це ви хочете, щоб вони вам дзвонили, надсилали листи, надсилали повідомлення, надсилали відгуки, коментики. Ну, типу, це от оці всі інтеракції ви прописуєте. Бо, як ви знаєте, кожна соціальна мережа, вона, ну, та має подібні якісь паттерни, але вона орієнтується на різні цільові аудиторії. І теж і механіка роботи там чуть-чуть відрізняється. Відповідно, формат, який ви можете туди закидати, він відрізняється, бо по-різному сприймається кожна мережа. Бо ви до кожної мережі приходите з різним запитом. В Twitter ви приходите з одним, ну в TikTok ви приходите з іншим. Стратегія формується, пам'ятаєте, я вам говорила, було би добре перевірювати це щопівроку. Ви напрацьовуєте собі по пунктах, такий таймлайн робите, розбиваючи його на півріччя. І формуєте його на умовних, ну там, переважно це робиться на 3 роки, бо більше ну, немає сенсу, і все надто швидко змінюється. Тому 3 роки то, ну, типу, максимум, якщо чесно. І ви розбиваєте, ну, перше, ви маєте ціль, до якої ви йдете, і далі ви розбиваєте, в який період що ви маєте робити. І тоді у вас буде ясність, а що ви маєте робити для того, щоб було у вас наприкінці місяця це. Це коли ви відвідуєте заходи, ви додатково своєю громадською позицією, своїм активізмом ви проявляєте те, що є для вас важливим. І ви просто виходите в поле, ви в офлайні робите дуже багато. І про вас знає аудиторія. Це перше, чи у вас збільшилася кількість проєктів, до яких ви дотичні? Друге, чи у вас збільшилося фінансування? Чи почали ви більше отримувати гроші, чи ні? Якщо ні, давайте я тоді змінюю вартість своїх послуг. Мені тепер треба більший гонорар. Бо в мене більша впізнаваність, в мене вплив більший, моя компетентність більша.
Це може, якщо ви хочете в соціальних мережах, це може бути збільшити кількість взаємодій. Це може бути кількість репостів, поширень. Це може бути, чи через ваш бренд до вашого медіа почали більше приходити, і ваші програми мають більший трафік. Це є історія і про здорову конкуренцію. Це коли я в неї насправді вірю, вона в Україні, ну, скільки по скільки зреалізована, насправді, як і всюди. У деяких компаніях вона дійсно круто працює. Це коли навіть якщо ви працюєте в одній галузі, але у вас є різні, ну, типу, а-ля проекти, та все рівно в кожного є різний почерк. І ви можете приходити один до одного на консультації. Оце дуже круто. Ми таке практикували з іншими подкастерами. Бо для нас це була історія не про те, що ми один в одного крадемо слухачів, а про те, що ми в цілому збільшуємо ринок тих, хто слухає подкасти. Не імітуйте, бо імітувати довго ви не зможете. Це ця історія, яка кілька років тому була дуже така на слуху, що в соціальних мережах люди не ті, ким вони є в реальному житті. Бо вони імітують. Мені віриться, що ця історія йде теж і про слабину, бо ви не можете формувати співпраці вдовгу, бо рано чи пізно воно вилізе, що ви не є таким. Ще хороша історія. Ви не починаєте з мінусової точки, ви навіть не починаєте з нуля. У вас вже є свій соціальний капітал. У вас вже є ваші фанати. Люди, які за вас вболівають. Привіт, це я. Дуже красива картинка. І вона так дуже символічно, направду зображає те, який у вас персональний бренд. Всі люди, з якими є ви у полі, вони знають вас з якоїсь сторони. І тільки коли ми візьмемо всіх людей, яких ви знаєте, які знають всі з різних вас сторін, може щось вималюватися таке, як ви. Люди хочуть взаємодіяти з людьми, чути історії та мати змогу відчувати себе дотичними. Сторітелінг – наше все. Кожен з нас в той чи інший період проживає таку глибоку самотність. Мене ніхто не розуміє, я нічого не можу. Оцей синдром самозванця стукається так боляче, бо знає, куди тиснути. А коли ти маєш свою спільноту людей, які ціннісно твої, з якими тобі добре, формувати спільноти – це те, що я вам бажаю.
Бо кожен з нас має різні контексти, кожен з нас має різні досвіди. Наприклад, в театрі жодна вистава не є така сама. Використовуйте соціальні мережі цільово, під контент, під формат, під насиченість історії. Якщо ви хочете формат, де ви хочете глибоко розказувати щось, ну, відповідно, з більшою ймовірністю TikTok вам не зайде. Може, YouTube. Якщо для того, щоб добратися до того контенту, до того продукту, який ви пропонуєте, потрібно більше, ніж 3 кроки, до вас не дойдуть. Тому є дуже кльовий Linktree. Якщо ви його не використовуєте, використовуйте. Воно безплатне, взагалі не коштує нічого. Сюди можна додавати посилання на подкасти, і воно підтягує одразу всі платформи. І Google, і Apple Podcast, і Spotify, все, що хочете. Це моє любиме. Будь-які інші. Виглядає красиво, можна адаптувати. Якщо ви купите проверсію, то ще більше буде можливостей. Я не купляю проверсію, мені стає безплатний. Отаке. Тому Linktree. Насправді є інші сервіси подібного характеру. Я просто користуюся Linktree. Ви можете користуватися будь-яким іншим. Вони мені за то не платять, що я про них розказую. Тому це не реклама. То я просто ділюся. Що я пропоную? Я пропоную, щоб ви починали розвивати свої соціальні мережі. Якщо вам це не лягає, that's totally fine. Просто подивіться, що таке LinkedIn. І, можливо, в якийсь період вашого життя вам захочеться перейти в сферу маркетингу, брендингу. І на LinkedIn, якщо ви будете постити про проекти, які ви робите, там одразу бачить бізнес. І так ви можете знайти фінансування на ваші проєкти, якщо вони мають соціальний характер. Бо бізнес насправді шукає соціальні проекти, бо для них це репутаційна історія. Робити транскордонні проекти. Чому ні? Привозити звідти спікерів сюди, спікерів звідси возити туди. І це буде історія про культурний обмін, про обмін навичками і про поширення інформації про те, що у нас тут робиться. Ми не можемо про це забувати. Отаке от. При заході на LinkedIn і в цей формат роботи реально бренд рішає. Вас знають за ваші проекти, з вами хочуть працювати. Ви з одними попрацювали, вони вас рекомендують, і тоді у вас потік клієнтів одразу супервеликий. Або потік партнерів. Робіть те, що вас пре, і будьте справжніми при цьому.
Бо інакше, а який в тому сенс? На цьому, направду, у мене усе. Дивіться, які файні шкарпетки. Мені би хотілося, щоб ми зараз поговорили, якщо у вас є якісь запитання, а якщо немає питань, я би хотіла вас послухати, аби ви мені відкоментували оце безобразие, яке тут робилося.
Ну так, ця вся історія, вона про самоприйняття, вона про самодозвіл собі лінуватись, вона там про там усвідомлення себе і своїх там усіх сторін, і їх прийняття. Але чи всі готові на це і на пропрацювання цих всіх моментів, та, коли вони починають працювати над особистим брендом, я не впевнена. Чи вони усвідомлюють це достатньо, що потрібно пропрацювати ці всі моменти, бо навряд ми з цим не народжуємось, ми це набуваємо з часом дорослішання, да, самоусвідомлення і прочого. Не всі до цього готові. Це важка праця.
Навіть якщо ти не працюєш, твій бренд працює. Просто може проти тебе. Think about it. Коментарі, питання, пропозиції? No?
Я не знаю, може, ви на початку казали, але наскільки це важливо, ну, для журналіста? Чи важливо взагалі?
Ну, якщо ви хочете, щоб вам з більшою ймовірності якісь спікери, які працюють більше інкогніто, з вами працювали, так. Наприклад, в нас, знаєте Юрка Іздрика? Кицюнька така. Він тривалий час ні з ким не працював, а з нами він занався, і в нас з ним був проєкт. Тривалий час, який був на 4 сезони. Бо що? Бо ми любимося, бо він бублик, і він знає, що ми бублики. І ми законектились і працювали. Бо він знав, які в нас цінності, в що ми віримо, про те, що для нас якість важливіша. Окей, в нас нема фінансування, ми знайдемо. Нам головне, щоб це було якісно. Ця компанія нам не підходить, але готова давати нам гроші. Sorry, not sorry. Ну, типу,
Але це ж, ну, а якщо умовно за тобою стоїть бренд твого медіа, і цього достатньо? Чи не завжди?
Ну, якщо ти є засновником, окей, але питання наступне, чи ти сам не є брендом медіа. Якщо так, то це велика загроза для компанії, бо тебе не стало і що? Довіра зразу дропнула, бо не знають твоєї команди. Це не окей. Потрібно, щоб компанія сама говорила за себе. Ти, працюючи в цій компанії, можеш отримати додатковий статусність, та, від того, що ти там працюєш. Бо цінності компанії є потужні, і про це всі знають. Але все рівно ж твій бренд є. Ти там працюєш, і в тебе є твої проекти, які ти ведеш.
Тут історія яка? Якщо твій бренд дисонує з брендом компанії, компанія займається, наприклад, гральним бізнесом, ставки на спорт, всяке таке. А ти ведеш інший принцип, та? В тебе інші цінності. Не гризе, не дисонує, в якийсь час почне. Бо це навіть якщо ти безпосередньо не є дотичний до того, так чи інакше, за тобою буде той шлейф. І шлейф компанії за тобою буде. Мені подобається пісенька Taylor Swift «Haters gonna hate, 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 hate». Хейтери завжди будуть. І якщо ви заходите в публічність, очікувати, що вас всі будуть любити, це є дуже дитячі очікування, і вони нереалістичні. Подобатись всім неможливо, бо хтось точно знайде, що не окей. І потрібно бути готовим до критики. Це навіть якщо ж ви журналіст, ви робите свій матеріал. По-любому є люди, яким не зайшов той матеріал. Які будуть думати, а, нащо, витратили час, могли щось інше зробити. Могли, а ти що зробив? Так? На конструктивні фідбеки офігенно реагуємо і дякуємо. Якщо це просто поливання болотом, нащо нам залазити? Ну, кому ми що будемо доводити? Якщо це якась така масштабна історія, можна просто вийти і пояснити ситуацію. Дивіться, було отак, отак, отак. Якщо воно вами так сприймалося, мені прикро, це не закладалося. От і все. А якщо там реально було якийсь обман і недоброчесність, це потрібно визнати. Ну, бо якщо не робить, воно не робить. І як би то ти не намагався. Якщо є поранення якесь, ну скільки ти той подорожник не прикладай, ранка буде. І доки ти нормально не обробиш, не цей, воно собі буде. Ну, бо почне ще гнити, якщо що. У мене немає для вас рішення, бо рішення це можете сформувати лише ви самі. Це те, який tone of voice ви для себе обираєте. І цей tone of voice може бути в комунікаційній стратегії вашого бренду.
Я дуже довго думала давно про якусь побудову правильну, чітку якогось особистого бренду і так далі. Але разом з тим, з початком війни, мене дуже лякає одна така складова, що люди стали занадто чутливими до якихось тем, І от, власне, реально, будь-що, що там ти не викладеш, тобі полюбо щось прийде, напишуть. Я просто нічого не викладаю, і мій особистий бренд такий. <laughs> Тому я не знаю, як взагалі правильно це все розбудовувати для себе, і щоб це не виглядало якось крінжово, що ти там нічого не постила 16 років, а тут вже виходиш в прямі ефіри і починаєш транслювати якісь такі, я не знаю, речі.
Вони думають те саме про вас, от і прикол. Серйозно. Ви думаєте, що всі бачать ваші слабинки, бачать, ой, а тут в мене жирок. Ну, жирок реально є. Ну і що? І то я тако приховала, і що не видно, його нема? Є. Ну і що? Але це історія про те, що ваші зморшки бачите тільки ви, бо тільки ви дивитесь на них без макіяжу зранку в недоспану ніч, тоді, коли ви цілий день лежите вдома, бо у вас немає сил. І це бачите тільки ви, бо тільки ви є з собою тривалий час. Якщо у вас є до мене якийсь фідбек, let me know, ви можете це написати, хочете, можете сказати, можете знайти мене в соціальних мережах, хочете, можете не знаходити і взяти мої контакти. Totally fine.